Дай Боже щастя. Нарешті ми приходимо до самого цікавого. Нині ми почнемо писати REST API. По суті, то буде такий собі Polaris, гаманець, де ми будемо створювали, редагували і видаляли кредитні картки. По закінченню нинішнього уроку в нашій програмі можна буде створювати і переглядати картки. Вйо до коду! Починаємо завжди з копіювання. Нині копіюємо базовий HTTP сервер з нашої репки. Зробимо невеличку поправку. Там, де handle func, в path ми додаємо слово cards. А в нашу функцію handler також переназвемо в cards. Всередині handler роблю switch по методу, а саме пишу switch, request method, case, get. Записую слова "отримання карток". Case post. Записую слова "створення нової картки". Ну і default. Метод не підтримується. Запускаємо. Переходимо тепер в Postman. В URL записуємо localhost 8080 і нажимаємо кнопочку Send. Page not found. І то є справедливо, бо в нас є тільки хендлери для getCard і postCards. Пробуємо. Дописуємо cards до URL, send, отримання карток. Правильно. Тепер міняємо на post, створення картки. Окей. Давайте спробуємо ще інші методи. Put. О, пише, що такого не вміє. Файно є. Ну і ще одно. Cards пишемо slash 1 і також сторінку не знайдено. Ми переконались, що наш сервер працює і відповідає тільки на той шлях, який ми зареєстрували. Тепер давайте хвилинку теорії. Ми створили два ендпоінти з однаковим шляхом, але з різними методами. І надали їм різний сенс. Один для отримання карток, а інший для створення нових. Згідно з REST API, наш шлях то опис ресурсу, з яким ми працюємо, в нашому випадку cards. А метод то операція, яку ми хочемо провести стосовно нашого ресурсу. GET то про запит отримання, а POST то про збереження нових записів. Тобто, якщо ми хочемо зберегти щось новеньке в нашій системі, ми відправляємо POST запит з ідентифікатором ресурсу, який хочемо зберегти. А якщо хочемо отримати ресурс, то використовуємо GET. Вйо. Для початку нам треба скопіювати код з уроку про JSON, там, де картки і гаманці. Копіюю і вставляю над мейном. Тільки CVV код рисочку міняю на CVV, а в holder забираю omit empty. Нам тут потрібні всі поля. Почнемо тоді зі створення. Дані у нас будуть приходити в тілі запиту, або, іншими словами, в payload. Щоб його вичитати, роблю дуже прості рухи. Викликаю функцію IO, readAll і туди передаю request body. Результат присвоюю в дві змінні body і R.
Провіряю, чи помилка не пуста. Якщо не пуста, я вже не панікую, а просто виводжу помилку в консоль і return. В нашому випадку панікувати не дуже добре. Тоді вся наша програма скінчиться. Тільки за те, що єдин запит був неправильний. Нам то ліпше просто обробити помилку і записати її в консоль. А потім при потребі знайти і собі її прочитати. Далі те, як я вже прочитав body, то я його закриваю. Конче закриваю. Після того створюю пусту змінну reqCard з типом credit card, типу request картка. Далі роблю JSON unmarshal, всередині передаю body і посилання на нашу змінну request card. Обробляю помилочку. Тут так само, якщо щось не так, то виводжу помилочку в консолі. І return, щоб не продовжувати виконання. Ну і на кінець я просто виведу, що я там заанмаршалив в консоль. То поки для дебагу, щоб бути впевненим, що я там все роблю як треба. Щоб вивести структуру з полями в консолі, я використовую placeholder процент плюс V і додам перехід на новий рядок. Є. Запускаю. Відкриваю Postman і Golang разом, щоб надсилати запити і зразу сі дивити на результати. В Postman підтираю все, що не потрібно в шляху, аби він виглядав похила риска cards. Включаю метод post, відкриваю вкладочку body, вибираю формат, а саме raw, і замість тексту виберу JSON. Спочатку відправлю як є. Ніц не прийшло. В консолі дивлюся Unexpected end of JSON input. Файно, то наша помилочка. Додамо фігурні дужки, відправляю. Об'єкт вже заанмаршалило, але нам вернулися дефолтні значення для типу. Good, заповнюємо далі. Вводжу рандомний номер, далі CVV, holder і expiration date. Відправили. І видимо, що наша структура заповнюється коректно. Час зберігати наші дані. Заходимо в код. Створюємо приватну глобальну змінну, назвемо її card storage, і там ми будемо зберігати всі наші картки. Тому тип буде slice карток. Видаляємо вивід, бо ми вже віддебажили і воно все гарно зберігає. І замість того додамо нашу картку сховища. Для того робимо card storage дорівнює append card storage, кома і наш request card. Люкс. Ну і давайте ще скоренько зробимо наш get. Для того робимо JSON marshal нашого сховища карток. Записуємо результати в дві змінні resp і error. Якщо error, то виводимо помилку. Якщо ні, то записуємо в наш writer наш JSON, але вже як масив байтів. Запускаємо, заходимо в Postman, створюємо три картки для Іванка, Ані і Гриця.
Після того змінюємо метод і робимо get. Тут клікаю на JSON і виджу, що все є. Хочу ввести трошки ясності. Дані у вас будуть зберігати, як працює ваша програма. Перезапустите, і там ніц не лише. На нині все. Дивіться продовження в наступних відео. І цьом!